Це машина Slicer 3000, вона в основному йде для нарізки овочів, морковки, буряка. Але ми на ній нарізаємо сир. Це сир не заморожений, сир простий, це сир Радамір. Якщо ми хочемо нарізати сир, для нього краще зробити іншу трошки воронку. Тут воронка йде в основному для овочів, вона йде під елеватор. Для сира можна зробити просто маленьку відкриту воронку таким чином, щоб просто закидувати сир, і це буде набагато зручніше, ніж закидувати його звідси з цієї сторони. Зараз ми включимо машинку, у нас швидкість 50 обертів за хвилину. І ми закидуємо. Важно сказати, що в нас стоять ножі 2,5 на 2,5 мм, і вона нарізає соломку. Але в залежності від того, який тип сиру, яка консистенція сиру, марка сиру, воно нарізає зовсім по-різному. Тобто, дивіться, це ми порізали гауда. От, бачите, це у нас був сир Сієра Королівський, в нього інша структура, він більш такий, більш гнучкий, скажімо так, бачите, його порізав соломку. Це у нас
Моцарелла.
Це моцарелла. Моцарелла взагалі, бачите, на мілкі такі частинки порізала. Це у нас виходить, не пам'ятаю вже. Це Радамір. Це Радамір, а це в нас сир чеддер. Значить, це у нас чеддер, це у нас моцарелла, це у нас Сієра Королівський сир. Ну і це у нас виходить Радамір. Значить, ми беремо сир, просто закидаємо туди сир. Тепер давайте подивимося нарізку. Нарізка, як для сира, шикарна. Тобто ми бачимо, що нарізається такою соломкою. Це можна використовувати як для піци, або для якихось сирних салатів, або для якихось блюд, де використовується сирний продукт. Пахне класно. Давайте подивимося, що в нас взагалі з цим. Основна проблема це... Давайте будемо зараз дивитися.
Ні, відкривайте.
Ну, давайте ми подивимося, що зараз у нас з барабаном, тому що основний момент може заключатися в тому, що барабан забивається сиром. Це основна проблема при нарізці сира. Але якщо ми подивимось тут, то бачите, що барабан він повністю чистий. Тобто він не забивається. Да, є тут кусочки, які там вони будуть розлітатися після оберту. Є тут воно трошки засідає, які будуть випадати. Але в основному барабан чистий. Тобто барабан не забивається таким сиром і тому можна сиру чистити досить багато. Зараз ми проведемо ще декілька експериментів, ми позакидаємо сюди різні сири різного типу і покажемо, як це взагалі це все буде нарізатися.
Сир моцарелла. Тестуємо нарізку слайсів трьох
Сирий. Сирий, не заморожений.
Так, да, він м'який, він заморожений, він такий, бачите, він гнучкий. От. Закинемо його. Моцареллу він порізав взагалі на кусочки. Це молдавська, як вона називається? Це для молдавської кулінарна каша, чи як вона називається. В принципі, дуже шикарно, прикольно. Моцареллу нарізає, якщо він такий більш м'який сир, він нарізає на соломку, то моцарелла більш розсипчатий сир, вона його нарізає на таку от фракцію тоненьку. Давайте подивимося барабан. Покажемо ще раз барабан. В якому стані у нас знаходиться барабан після нарізки сирів. Тому що там основна проблема при нарізці сиру, що сир дуже сильно забиває барабан, і в нас взагалі немає. В даному випадку ми бачимо, що барабан не забитий, що барабан, він, в принципі, досить простий, там є залишки, але вони повипадають. І, в принципі, ця машина досить непогано нарізає безпосередньо саме сири. Давайте зараз ми зменшимо швидкість обертання. Ми поставимо, ну, давайте поставимо максимальну швидкість 90.
Навпаки підняємо. Поставимо
Так? Поставимо 90 максимальну швидкість. Тут ми нарізали це моцарела. Моцарела, бачите, в нього така структура. Він досить, досить липкий такий сир, і його порізало безпосередньо такою фракцією. Якщо сир більш такий, більш стандартний, це сир у нас чеддер. Чеддер понарізало соломкою. Зараз у нас і гауда.
не замороженим.
Зараз. Да, він такий простий, ми його поріжемо на максимальній швидкості.
Дуже-дуже липкий. Це який?
Гауда сир у нас порізало, бачите, теж такими, якщо сир дуже легкий, він має іншу фракцію, іншу консистенцію, тобто в нас виходить, його порізало не соломкою, а такою досить короткою соломкою. Тобто в нас вже зараз є декілька видів сирів, і ми покажемо взагалі, як вони виглядають після нарізки.
Далі, далі.
О, це у нас один тип сиру, це інший тип сиру, це третій тип сиру. Так, беремо ще раз сир гауда, сир твердий, ну не повністю, але твердий. Ми зараз його будемо нарізати, швидкість обертання 50. І включаємо машину.
Тобто ми бачимо, що гауда вона нарізає такою мілкою соломкою. Зараз ми порізали сири і тепер подивимося, покажу вам якість кожного сиру. Перший це сир, це в нас іде сир Радамір. Бачите, його нарізала соломка. Соломка, в принципі, йде 2,5 на 2,5, але за структури сира його порізала така коротка соломка, скажімо так. Це моцарела. Моцарела у нас він має іншу структуру, інший сир. Його порізали в основному такі невеличкі кусочки, бачимо. І вона має безпосередньо саме таку структуру, тому що вона розсипається під час нарізки. Сир не гнучкий, він не в'язкий, вона просто розсипається під час нарізки. Це Сієра Королівський, він досить тягучий такий сир, тому він нарізається досить добре. Бачите, він нарізається такою довгою соломкою у нас іде. Соломка має однорідну структуру у більшості випадків. І, в принципі, якщо потрібно нарізати саме такий довгий тягучий сир, вона як буде класно нарізати. І останній у нас сир – це сир чеддер. Чеддер він нарізає, в принципі, також соломкою, він має приблизно таку саму консистенцію і нарізає безпосередньо, але вже більш коротка соломка і нарізається не безпосередньо для, ну, саме таким чином. Це може бути використовуватися для піцерій, це може використовуватись для виробництв там, де потрібні сири. Будь-які сири вона нарізає. Потужність цієї машинки достатньо велика. І для виробництва сирів це одна з найкращих варіантів для того, щоб порізати сир безпосередньо на таку соломочку. Ми порізали сири. Давайте подивимося, що в нас знаходиться в самій машині. Основна проблема при нарізці сирів – це те, що сир, він дуже в'язкий продукт і він забиває ножі. І тому виходить, що машина може працювати там буквально декілька секунд, потім забиваються повністю всі ножі, і після цього вона взагалі не працює. Але в нашому випадку все навпаки. Тобто ми бачимо, що ножі вони не забиваються, вони нормально прорізають. Ми порізали декілька кілограм, з десяток кілограм сирів, і в принципі нема ніяких проблем з забиттям ножів. Багато тут сиру, багато воно пройшло. Це всі залишки, вони будуть випадати під час роботи машини. І, в принципі, нема ніяких проблем для того, щоб нарізати різні типи сиру. Тут можна поставити різні розмір ножів. Тобто можна поставити 2,5 на 2,5, 3 на 3, 3 на 5, 5 на 5. Там. Тобто будь-який діапазон ми можемо виставити. Також ми можемо поставити такі, щоб ножі були нарізали або більшу соломку, або ми можемо поставити такі ножі, які будуть нарізати меншу соломку. Тобто, якщо вони потрібна довга соломка для деяких сирів, ми можемо поставити ніж, і він буде нарізати коротшу соломку, і це може бути використовуватися для якихось інших блюд, де використовується Така сама. І також на якість нарізки впливає інвертор, тобто ми можемо обертати цей ніж з різною швидкістю, тобто ми поставили на швидкість 30, це дуже мінімальна, вона нарізає досить повільно. Оптимально це 40-50. 80-90 вона нарізає досить швидко і не завжди воно нарізає досить якісно. Тобто середня швидкість 40-50 є оптимальна для такої нарізки.